Ну що ж, народ, на заході України скасовані графіки відключення електроенергії в Івано-Франківській, Львівській та Тернопільській областях. Поки що тимчасово на сьогодні. Як буде ситуація завтра, буде видно. Але така можливість появилася через те, що мережа в цих областях стабільна, не перезавантажена, плюс діють додаткові переливання електроенергії з інших регіонів, включно із Європи. В цей самий момент Міненерго повідомляє про те, що в Києві близько 50-70% населення залишаються без електроенергії. Мережа сильно перезавантажена, тому немає можливості подавати велику кількість електроенергії. Також Міненерго просить, щоб громадяни України не вмикали все підряд при увімкненні світла, тому що це сильно перенавантажує мережу і в результаті призводить до аварійних ситуацій на підстанціях, які розподіляють цю електроенергію із інших регіонів України. Про це і більше інформації в моєму телеграм в шапці профілю. Заходьте, підписуйтесь.